У Сарнах обговорили проблеми розвитку спорту. Круглий стіл за ініціативи громадського руху «Український вибір» відбувся в приміщенні Сарненської райдержадміністрації. Чиновники, спортсмени та громадські діячі говорили здебільшого про відсутність в одному з найбільших районів Рівненщини сучасного спорткомплексу. Адже нині в спорті район показує високі здобутки, а приміщення для тренувань ані баскетбольна команда, ані інші спортсмени не мають.
Це, звичайно, дуже прикро, що в одному з найбільших районів області немає спортивного залу. Тому громадський рух «Український вибір» і привертає до цього увагу нашої влади. Тільки отримавши інститут прямої демократії, тобто закон про проведення місцевих референдумів, громада сама буде вирішувати, що їй потрібно. Чи будувати дорогі громадні стадіони, які потім виявляються порожніми, чи за ці кошти збудувати спортивні комплекси у всіх районних містах країни.